Тут у кожну деталь чисельних клумб вкладено стільки людської любові, що кожна з них наче випромінює щастя та добро. А все загалом виглядає по-домашньому, по-родинному. Такі зони відпочинку на прибудинкових територіях Основ'янського району створені руками міських двірників та озеленювачів і не без допомоги місцевих мешканців.
Цей тиждень для нас був дуже непростий. Було дуже багато роботи з розпилювання пошкоджених дерев та гілок внаслідок сильної негоди. При цьому в жодному разі не можна було залишати без уваги наші квітники та клумби в таку спеку. Вони потребують поливу та догляду. Також кожного дня ми слідкуємо за належним санітарним станом дворів, тому паралельно працювали у всіх напрямках. Було дуже важко, але ми впоралися. У цьому мікрорайоні є декілька клумб та рокаріїв. Серед них є така цікава композиція, яка привертає увагу своїми кольорами та декоративними елементами. Наприклад, ми зробили фігурку у вигляді сонечка з бетонних напівсфер. Такий підхід було зроблено, щоб порадувати дітей, додати дитячої атмосфери, оживити простір та створити доброзичливий настрій для мешканців двору. До речі, тут мешканці також долучаються до нашої спільної праці і допомагають у догляді. Велика вдячність кожному, хто нам допомагає. Будемо надалі розвиватися та піклуватися про наш Основ'янський район.
Наша щоденна робота продовжується во всіх напрямах. Це і санітарне очищення дворів щоденне, також догляд за квітниками. У нас їх налічується майже 1500 квітників, клумб, рокаріїв, і за кожним ми доглядаємо. Також цей тиждень видався дуже складним і напруженим, бо ми працюємо над усуненням наслідків буревію, було дуже багато пошкоджених дерев та гілок. Загалом за тиждень нам вдалося розпиляти десь більше тисячі дерев та більше 2000 гілок. І вивезено вже більше 10 тисяч кубометрів деревини. І працюємо ми дуже в такому активному режимі, щоб якнайшвидше закінчити. І у нас десь так по масштабах ми вже до цього активно йдемо, і вже є дуже великі результати, наводимо порядок у дворах. В принципі, сьогодні працюють усі працівники, майже більше 1500 людей. Задіяна вся техніка, трактори, це 50 одиниць з навантажувачами, з подрібнювачами, з причепами.
І, звичайно, працюємо з засобами малої механізації, майже 80 одиниць задіяно, бензопили, висоторізи, тож працюємо, наводимо лад, це наша щоденна робота і максимально швидко хочемо все завершити, щоб мешканці якнайшвидше забули про таку негоду. Будемо моніторити прогнози погоди, щоб також одразу швидко реагувати. Але сподіваємося, що вже будемо далі насолоджуватися літньою погодою. І хай будуть дощі, щоб трошки наші клумби поливати. І ми будемо, звичайно, поливати, але сподіваємося і позитивно налаштовані.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.